Слово п'яте. Про заповіді вірним та про домобудівництво тим, хто бажає жити у світі разом один з одним. Коли йдете разом дорогою, беріть до уваги у всьому думки слабшого між вами. Чи має він потребу трохи відпочити або прийняти їжу дещо передчасно. Коли вийдете разом на якусь справу, кожен з вас хай пильнує себе, а не брата свого, хай не вчить його і не наказує щось зробити. Коли виконуєте якусь справу в келії або влаштовуєте вогнище чи щось інше, той, що робить свою справу, хай робить, як він хоче. Але якщо він скаже: «Сотворіть любов, навчіть мене, тому що я не вмію зробити те і те», а між вами є той, хто вміє, хай він не злукавить і не скаже: «Сам не вмію». Таке смирення не по Богу. Якщо брат твій робить якусь справу не так, як треба, і ти бачиш це, не кажи йому: «Ти це зіпсував». Але якщо він скаже: «Сотвори любов, навчи мене», і ти не навчиш, а промовчиш, то нема в тобі любові Божої, тому що тримаєш у серці лукавство. Якщо брат твій приготує варево і воно буде несмачне, не кажи йому: «Погано ти зварив», бо в цьому смерть для твоєї душі. Але подумай краще, як було б тобі сумно, якби довелося самому почути це від іншого, і заспокоїшся. Коли співаєте разом і хтось помилиться у слові, не кажіть йому про це і не засмучуйте його. Якщо й пропустить слово, нехай пропущеним залишається. Але якщо він наперед скаже: «Сотворіть любов, скажіть мені, якщо помилюся або пропущу», то тоді підкажіть йому. Коли споживаєте щось за трапезою і комусь із вас не бажана така їжа, нехай не каже він: «Цього я не можу їсти», але заради Бога навіть до смерті нехай примусить себе або змовчати, або їсти, як інші, і Бог заспокоїть його. Коли разом робите якусь справу і хто-небудь з вас через легкодухість перестане працювати, не дорікайте йому, а більше благозволяйте йому і будьте поблажливі до нього. Коли зайде до вас братія, не розпитуйте їх про те, що може зашкодити вам, щоб не залишилося у вас від них у келії засмучення або рани в серці. Але якщо хтось зайде і, не стримавшись, скаже комусь з вас щось таке, що може спричинити вам шкоду, то той, хто ночує, хай нікому з братії не переказує того, а промовчить, щоб та досада, як прийшла, так і пішла у нього одного, і не наповнив він їхніх сердець смертоносною отрутою.
Коли буваєте на стороні за якоюсь потребою, нікого не питайте ні про що неприємне, щоб неушкодженим ти увійшов знову в свою келію. Якщо щось почуєш небажане, то, прийшовши, не переказуй того браттям своїм. Коли буваєте на стороні, ні в чому не дозволяйте собі вільності, куди б не увійшли, щоб ті, що бачать благовидість вашої поведінки, отримали користь від вас. Особливо не давайте собі послаблення в таємному мовчанні, бо всі це бачать, а житті промахи в поведінці через вільність опиняться в іншому немічному братові внаслідок бездіяльності або пустоти серця його, бо не бачить він гріхів своїх. Знайте, що допомога Божа, уповання, тиха вдача, совісність, залишення своєї волі і примушення себе усьому мають місце в серці смиренно мудрому, а пихатість, любов до суперечок, шанування себе, переконання, що знаєш більше за брата свого, нехтування совісті, неувага до того, що брат твій сумує через тебе зі словом, яке мені до того діло, мають місце в серці жорстокому. Коли сидиш за своїм рукоділлям і війде до твоєї келії брат твій, не гадай, чи ти напрацював більше за нього, чи він більше за тебе. Якщо працюєш з немічним, не напружуйся в серці своєму, бажаючи напрацювати більше за нього. Якщо брат твій, роблячи якусь справу, зіпсує її, нічого не говори йому про те. Якщо він сам не скаже тобі: «Сотвори любов, брате, навчи мене», і якщо ти, знаючи, як зробити, промовчиш, то в цьому смерть тобі. Коли робите рукоділля ваше, яке б воно не було, намагайтеся не довідуватися, що ти напрацював за тиждень і що брат твій, бо це ознака недосвідченості. Коли підеш на роботу з браттями своїми, не бажай, щоб вони дізналися, що ти більше напрацював, ніж вони. Ось що вимагає Бог від людини, щоб всяке діло, яке вона робить, виконувала таємно. Якщо брат твій через легкодухість відповість тобі словом незадоволення, потерпи його з радістю, бо якщо розглянеш, що трапилося судом божественним, праведним, безпристрасним, то виявиш, що ти згрішив, а не брат. Якщо живеш з браттями, і думка твоя захоче обмежити тебе більше звичайного у споживанні їжі, скажи помислу своєму: брат немічний, той, що живе тут, є владика мій. Якщо рішуче бажаєш зміцнити стриманість, візьми собі малу келію окремо, а брата свого немічного не засмучуй.
Якщо зайде до вас брат-мандрівник, про якого раніше ви чули, що він любить красуватися, виставляти себе таким, що багато знає, подвижником та інше, не засмучуйте його за це своїми словами, поки сам собою не виявиться цей недолік його, але і після остерігайтеся зробити що-небудь у зв'язку з тим, про що дізналися, тому що коли зрозуміє це брат, то образиться. Якщо бажаєш щось узяти, маючи в тому потребу, не ремствуй на брата свого, кажучи собі, чому не здогадався він дати мені те сам від себе? Але скажи йому сміливо у простоті: сотвори любов, дай мені оте і те, тому що маю в тому потребу. Це і є свята чистота або прямота сердечна. Якщо ж ти не скажеш, а будеш ремствувати і докоряти братові у серці своєму, то ти не правий. Якщо зайде у вас мова про якесь слово Писання, той, хто знає його і розуміє по силі своїй, нехай знання своє показує або тримає після брата свого, поступається йому і заспокоїть брата свого в радості. Слово, якого найбільше потрібно шукати, це смиряти себе перед братом своїм. Хто тримає в пам'яті страшний суд, на який має з'явитися, той всіляко намагається домогтися, щоб не закрились уста його, не знаходячи, що сказати на виправдання у ту страшну годину. Не розвідуйте про справи віку цього, щоб не стати подібними до тих місць, у які всякий іде, щоб очистити черево своє, і в яких великий сморід буває.